Фраза номер 1.
Якщо ви на новій роботі чи на старій, але виникають ситуації, коли ви не впевнені, як виконати завдання, і ви не знаєте, як попросити про допомогу, то слухайте наступну фразочку-виручалочку. Фразочка звучить так. Could you show me how to do this? Could you show me how to do this? Чи не могли б ви показати мені, як це робити? І, друзі мої, якщо у вас раніше був такий підхід, не дай Боже, щоб хтось зрозумів, що я щось не розумію, чи я щось не знаю, то повірте мені, в Канаді запитувати дуже вітається. Це абсолютно нормально. Краще спитати і добре виконати завдання, ніж робити вигляд, що ви все знаєте. Прохання ми починаємо з фрази could you. Це звучить значно ввічливіше і офіційніше, ніж can you. Отож, ви також можете почути не could you, а could you. Could you. Пропоную одразу зі мною практикувати цю фразу. Отож, повторюємо за мною. Could you show me how to do this? This, там язичок кладемо між зубки. В, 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 this. Так, не кажемо this, а трошки до е. This. To do this. Тепер ділимо фразу на дві частинки і повторюємо за мною. Could you show me how to do this? Сподіваюсь, ви повторювали. Зараз фразу повністю. Could you show me how to do this? Could you show me how to do this?
Фраза номер 2.
Іноді на роботі нам не зовсім ясно, що сказав колега або начальник. І тут входить в рух наша фразочка. Наприклад, ситуація на складі. Начальник каже: "Put the small boxes on the top shelf and the big ones in the back." Постав маленькі коробки на верхню полицю, а великі коробки назад. І ви такі: назад чого? Треба уточнити, так? The back of the shelf, назад полички, чи the back of the room, назад кімнати. І ви кажете фразочку. Just to be sure, do you mean the back of the shelf? Просто щоб впевнитися, ти маєш на увазі зад полички. Ще раз фраза. Just to be sure. Повторюйте за мною. Just to be sure. Do you mean? Do you mean? Ви інколи можете почути як do you mean? Do you mean? Just to be sure. Do you mean? І далі вже фраза стосовно ситуації. В нашому випадку just to be sure. Do you mean the back of the shelf?
Уточнили. Молодці.
Фраза номер 3.
А сьогодні ми з вами вивчимо просунуту фразу для уточнення завдання чи інформації, яка може цілковито змінити уявлення про вас як працівника в кращу сторону, а також потенційно вберегти вас від можливого звільнення. Отож, фразочка-виручалочка звучить наступним чином. Let me clarify, so I do it right. Дозвольте мені уточнити, прояснити, а отже, я виконую завдання правильно. Let me, дозвольте мені, clarify, прояснити. Clarify, можливо, знаєте слово clear, чистий, ясний. Так, ще є слово clarification, уточнення, роз'яснення. Clarify, уточнити, роз'яснити. Повторюйте за мною. Let me clarify. So I do it right. Після so ми ніби даємо результат. А отже, я виконую це завдання правильно. So I do it right. Ще раз повторимо за мною. Let me clarify. So I do it right. Let me в повсякденному вживанні ви можете почути як lemme. Lemme. Дозвольте мені. Let me clarify. So I do it right.
Фраза номер 4.
Серед усіх фраз для уточнення завдання ця фраза справжній фаворит серед моїх студентів. Отже, якщо завдання багатоступеневе чи включає багато якихось дій, ця фраза буде незамінною. І звучить вона так. Could you walk me through that step by step, please? Чи можете показати мені покроково це завдання, будь ласка? Отже, прохання починаємо з could you. Чи не могли б ви? Воно звучить ввічливіше і професійніше, ніж can you. Далі йде фраза walk me through. Провести мене через, показати мені. Walk – гуляти. Уявіть собі, хтось взяв вас за руку і гуляє з вами, проводить вас through, через поле завдань, наприклад. Я розумію, що декому тут би сподобалось вимовляти це слово як through, але, guys, це не through. Ставимо язичок між зубки і вимовляємо through, through, walk me through. Step by step, покроково. І ви так, знаєте, за ручку гуляєте зі своїм супервайзером step by step, крок за кроком. Так, практикуємо нашу фразу. Повторюємо. Could you walk me through?
That. Step by step, please. <laughs> Зараз повну фразу. Could you walk me through that step by step, please? Ще раз. Could you walk me through that step by step, please? Зараз можете закрити очі, так, не бачити цю фразу на екрані, і просто собі про себе тричі промовити вслух. Можете зупинити відео і це зробити.
Фраза номер 6.
Ви теж інколи не встигаєте зрозуміти, що каже ваш начальник. Сьогодні фразочка-виручалочка, яка допоможе, коли ваш супервайзер говорить ну надто швидко. Для початку пропоную пройти невеличкий тест на розуміння. Уявіть, що ваш супервайзер каже вам наступні інструкції до виконання завдання. Чи зрозумієте ви їх з першого разу? Зазвичай навіть найвпевненіші студенти, такі були в мене на уроці англійської, кажуть: "Ой, а це було складніше, ніж ми думали". Тому слухаємо інструкції. Put red labels on the small boxes and green labels on the big boxes. Then move all boxes to shelf B. Ну як? Якщо не зрозуміло, пропоную вивчити наступну фразочку-виручалочку. Could you speak a bit more slowly, please? Чи не могли б ви говорити трішки повільніше, будь ласка? І дехто подумав: "А, я знаю цю фразу, вона дуже легка". Але мій досвід показує, що саме ці студенти найчастіше роблять в цій фразі помилки. Ну, тобто помиляються, але вже дуже впевнено, так би мовити. Тому тренуємо цю фразу зараз разом зі мною. Could you speak? Чи не могли б ви говорити? A bit. Трішечки. More. Більше. A bit more. Трішечки більше. Slowly. Повільно говорити, так? Please, будь ласка. Could you speak a bit more slowly, please? І зараз повну фразу. Цілу фразу. Could you speak a bit more slowly, please? Молодці.
Фраза номер 7.
Сьогодні буде дуже канадська фразочка-виручалочка. Вона коротка, проста і звучить так натурально, що вас одразу полюблять ваші канадські колеги та менеджери. І прошу, залишайтесь до кінця, там я поділюся з вами найсмішнішою уточнюючою фразою, яку я почула в Канаді. Завжди посміхаюся, коли її чую. І так, уявімо, ви працюєте в ресторані чи в кафе, і ваш супервайзер каже: "Put these containers in the back." І тут класика. Back fridge, back counter, back of the kitchen. І тут Дуже доречно буде вжити цю натуральну, просту канадську фразу. Just checking the back of the fridge. Або ж just checking the back of the kitchen. Просто уточнюю. Just checking. Також ми маємо ще два варіанти цієї фрази, ви можете їх почути. Just making sure. Do you mean this one? Просто уточнюю. Ти маєш на увазі цю чи це, так? Або just to confirm. We start at 7 or 7:30. Просто щоб уточнити. Ми починаємо о 7 чи о 7:30. Друзі, це, здається, проста фраза, але вона не вимкнеться, якщо ви її не проговорите вслух, не попрактикуєте. Тому можете сьогодні вечором перед дзеркалом проговорити цю фразу 2-3 рази, це не займе більше 2-3 хвилин. А тепер вітаю тих, хто досі зі мною, ви найкращі студенти Speak Strong Canada. І обіцяний бонус – найсмішніша уточнююча фраза, яку я чула в канадському workplace. Вона звучить як "What's that? <laughs> What's that? <laughs> What's that?" Отож, друзі, може, це тільки для мене вона звучить так смішно. Поділіться в коментарях, ви вже її чули, а може, ви її вже вживаєте.
Підтримайте україномовний канал підпискою, а це відео лайком та коментарем. На цьому каналі ми вчимося говорити сильно та впевнено. До нових зустрічей в нових відео, дорогі друзі!